Нетішин знову став центром благодійного спортивного руху. Працівники Хмельницької АЕС організували захід, який об'єднав сотні небайдужих людей.
Це емоції нереальні. Все супер. Отримав багато корисного для себе. Поплавав, побігав, поносив колоди.
Емоції дуже яскраві, тому що траса цікава, я вже вдруге приймаю участь. Ну, і складно було, і цікаво.
Всім рекомендую. Було дуже цікаво. І взагалі спільнота дуже здорова, якби класна, тому дуже добре, позитивне спілкування. Тому дуже вдячний.
Тут важливим було не лише перемогти суперника, а й зробити свій внесок у спільну справу – підтримку українського війська.
Такий захід придуманий для того, щоб було де викластися, показати свою силу і міць. От. Дякуємо Хмельницькій атомній електростанції за організацію подібних заходів. Не пропускаю ні одного заходу.
Мені казали, що буде незабутньо. Це дійсно незабутньо. Адреналін ще досі гуляє в крові. Враження, ну, в мене немає з таких слів. Я попробувала, чи зможу я пройти. Я поняла, що можу, що іще, може бути, ще пройшла. І приїду ще раз обов'язково.
Круто, дуже круто. Atom Race – це один із наших топових фішок, які ми представляємо, наша площадка. Ну, я задоволений, все супер.
Усі кошти, зібрані під час заходу, передадуть на потреби Збройних сил України. Сума склала 130 тисяч гривень. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».